Уї. Уї.
Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні у відео ви побачите, як людина, яка майже не бігає, записується на трейл.
Хто оце придумав?
У відео я розповім трішки про кемп «Білий Слон», про спорядження, яке я брала, що таке трейлранінг та змагання по краю зими. Ну і ви побачите трішки моїх страждань. Погнали!
Головне, не наїбнуться.
Через дев'ятнадцять годин, проведених в потязі, я приїхала в кемп «Білий Слон», який знаходиться в селі Дземброня. Сам кемп розташований на схилі гори, що додає йому атмосферності. На час змагань мене заселили в один із котеджів. Luxury місце. Так, я не із такої сім'ї, я із багатої. Саме кайфове місце в котеджі – перший поверх, бо там стоїть камін. Навоняла ним, звісно, знатно, бо не вміла користуватися, але все одно кайфово. А ще є балкончик з видом на гори і річечку. Але в кемпі є різні варіанти житла. Є багато різних бунгало, а саме прикольне, що можна зекономити і розкласти свій намет. А якщо ви котолюб, то вам точно варто відвідати кемп, бо котів бігає ну дуже багато. Але будьте обачні, вони там хитрожопі, бо сидять з таким видом, наче їх не годували роками. Але в наїдальні їх годують кожен день. І так, я не помилилась. В кемпі називають наїдальнею місце, де можна смачно поїсти. А, і до речі, всім після змагань пропонували відвідати сауну. Але я була напівжива, тому не можу вам розповісти свої враження від сауни, бо я її не відвідувала. А взагалі про кемп можна розповідати дуже довго, тому щоб не затягувати, переходимо далі.
Почала перебирати наплічник і зрозуміла, що я була б не я, якби нічого не забула. Я забула покласти ковдру рятувальну, яка була в обов'язковому списку, і гребінець. Ну, гребінець я тут не зможу купити, а от ізофон зможу. Тому біжу, купляю і дякувати Богу, що я почала це робити зараз і є ще час, щоб купити. А якщо ви ніколи не були в Білому Слоні, то щойно я була на рецепції, де знаходиться пункт видачі магазину SHAMBALA, де я купила собі ізофоль, тому побіжу далі пакувати свій наплічник.
На годиннику восьма вечора. Мені дуже хочеться вже спати. А, всьому виною потяг. Я отримала стартовий пакет, мій номер двісті шістдесят два і також батончик.
Все, що я знала про трейлранінг до змагань, це те, що ти біжиш із пункту А в пункт Б. А сама траса проходить через перевали, вузькі стежки і ті самі приємні місця у вигляді багнюки. Ну і те, що це має бути не так складно. А от як воно було насправді, ви скоро побачите. Це, звісно, постановочний ранковий кадр, так як за ніч я встигла декілька разів прокинутись, бо було холодно. Один із разів я встигла перевдягнутися з піжамки в термуху, бо дуже замерзла. Потім прокинулась, майже зібралась, поставила камеру та дозбиралась.
Я йду і бачу, як всі максимально підготовлені, просто з великими сумками. Я розумію, що зараз вони одягнені тепло, щоб не замерзнути, потім нас перед стартом вони переодягнуться. Але я йду з таким маленьким рюкзачком і відчуваю, що як наче щось роблю неправильно.
Треба їх сипати.
Я вже стою на старті, зовсім скоро буде брифінг.
Обов'язково.
Також тут є де набрати водичку, трошечки перекусити, погрітися, і також реєстрація для тих, хто не знаходився в Білому слоні і вчора не, не зареєструвався. Хотіла вам засняти старт, як всі біжать, але на вулиці так холодно, що в мене просто виключилась камера. Всі побігли, а я йду. Ні, ну я трошечки а, спочатку на старті зробила маленький забіг до камери і назад. Є хто йдуть, як і я, десь там, вже далеко. Люди біжать. На старті невеличкий азарт прокинувся. Захотілося теж а, бігти, але я розумію, що я не настільки винослива. Якщо буду бігти, швиденько здохну. Тому я вирішила, що краще я буду йти. А там подивимося, може десь ще буду бігти. Не можу сказати, що бігти мені дуже не подобається, але мені не подобається, що я біжу і не дивлюсь. <laughs> А дивлюсь тільки під ноги, бо трейл – це ще й робота для мозку, тому що ти коли біжиш, ти дивишся і на траєкторію обираєш, і рельєф обираєш, щоб не підсковзнутися, не впасти. Тому дуже шкода. Але все одно прикольно.
Знаєте, в тому, що е, я біжу остання, є свої плюси. <laughs> Ніхто не бачить, що я біжу як Рауль. Офігеть.
Перше ка пе, до якого я дійшла, я забула вам зняти, бо була трішечки задовбана. А взагалі?
На маршруті є ка пе, на яких ви можете трішечки поїсти, а деякі не трішечки, попити чай, води, кока-колу і зрозуміти, що ви, в принципі, йдете в правильному напрямку.
Але навіть без ка пе загубитися важко, бо маршрут добре промаркурований, а також організатори надавали трек маршруту, який можна було завантажити в додаток.
Я тільки увійшла у смак бігу, а як знову підйом. Твою мать. А, як мені туди залізти? Я дуже переймалася, що я замерзну. Я в мембранці, фліскі і в термусі. Мені жарко.
Ну і оскільки мова зайшла про одяг, розповім вам про спорядження, яке я брала. Так як я мерзляк, першим шаром обрала термуху Polar Bear від Акапі. Далі еластичні штанці від бренду Rep і від цього ж бренду легеньку, але теплу флісову кофту. За статистикою, першими мерзнуть пальці рук і ніг, ніс та вуха. Тому теплі шкарпетки, шапка, баф і рукавички must have. Далі трекінгові черевики, так як я знала, що бігти буду небагато, але в ідеалі мають бути трейлові кросівки з гарним протектором. І завершує всі ці шари капусточки мембранна куртка для трекінгу від Black Diamond. Ну а тут речі, які я складала в наплічник. І одна річ виявилась недієвою, а саме свисток. Далі зрозумієте чому. А, а ще маю для вас промокод на знижку. Shambala п'ятнадцять. Тільки цс.
Походу, у мене перевал, то що от там стоять коровки, яких я боюсь.
Свистка вони не бояться. Я сто відсотків не сподобалась отій біло-рижій коровці, бо вона е, то жує, то на мене оглядається. Дві вже ушли. Ну йди ти з Богом, ну йоли-пали. Клята корова. Тікаємо від корів. Сподіваюсь, вони мене не догонять. Мені піднімається тут вгору, і я зараз тут. Йоли-пали. Наша я на це підписалась. Дарма я скаржилась, що знову підніматися вгору, бо тут так гарно. Трішки вам Silent Hill не видно. Майже нічого.
На цьому етапі до мене почало доходити, що я вже не встигаю дойти до темна, тому увімкнула турборежим, через що втомилась і вже не знімала. Тому переходимо до моїх вражень. Вчора в мене не вийшло записати свої враження після змагань, тому записую їх сьогодні. Що я хочу сказати? Це не моє.
Сам а, досвід цей мені сподобався. В якийсь момент в мене навіть прокидався азарт, мені хотілося бігти. Ну, хоча я знала, що я не змагаюся, я не намагаюся досягти якихось вершин, але все одно, коли перед, перед тобою біжать, і ти йдеш, і ти такий, я теж хочу бігти, я щас як доганю, переганю. Але таке не було, <laughs> такого не трапилось. Як варіант для знайомства був офігенний досвід. Як варіант для того, щоб постійно відпочивати так, ні. <laughs> Не кличте мене на трейлранінг більше, я не приїду.
Коли ти піднявся вже вгору, і там такі краєвиди, ну і це пробігти я не змогла. Я залипала, я стояла по десять хвилин, по п'ять, про що пошкодувала, того що останній час, хвилин сорок, я прям бігла, прям летіла <laughs> уже в повній темряві.
Іду одна в лісі. Я спати одна в квартирі боюсь, а тут я в лісі одна.
Це було не дуже приємно, це було страшно.
Але я добралась, я жива, дякувати Богу. Сьогодні зранку було <laughs> максимально важко встати. В мене боліли ноги, було важкувато, але було прикольно. Скоріш за все, я фінішувала остання. Можна сказати, що я зайняла перше місце з кінця. Скоріш за все, аби кайфувати від трейлранінгу, потрібно прям кайфувати від бігу. Я не дуже від цього кайфую, тому і не сподобалось. Можливо, колись це зміниться, не знаю, подивимось. Тож, пишіть в коментарях, чи взагалі ви приймали участь в трейлранінгах, подобалось вам, чи не сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в новому відео. А, і, до речі, ще був в цьому всьому один великий плюс. Я так міцно ще ніколи не спала. Хоча у мене дуже сильно болять ноги.